Нещодавно на тому тижні ми закінчили капітальний ремонт тротуару, значить, по вулиці Котовського. Зараз ми стоїмо з вами на вулиці Лютневій. Значить, цей мікрорайон у нас такий насичений, він на роздоріжжі Головатого Лютнева. <clears throat> Значить, тим паче, що тут знаходяться наші дві школи. Вже третій день ведуться роботи. І я думаю, що на слідуючому тижні, значить, по всій Лютневій, починаючи від вулиці Головатого до Київський шлях 33, буде зроблений тротуар.
Цей асфальт будувало спеціалізоване управління. ЖЕК, на жаль, такої техніки немає. Але ми теж виконуємо роботи по ямковому ремонту. Якщо виділяються кошти, то я маю таку надію, що ця програма по будівництву тротуарів, вона на перспективу. Тобто ми б дуже б хотіли, щоб і міжбудинкові проїзди теж колись до них дійшла черга, тому що вони за ці роки експлуатації вже, ну, досить зруйнувалися. Да. У нас є така мала техніка, її називаємо, як віброшина, скажімо, і ми невеличкі ямки ми можемо трамбувати і вирівнювати, але покласти такий тротуар, ну, це Потрібні катки, потрібна спеціальна техніка, тому це управління і виграє тендер постійно. Вони пропонують гарну привабливу ціну і виконують роботи якісно. Цей тротуар цьому підтвердження.